Як трактувати карту під питання? Карта у нас п'ятерка пентаклів, я взяла з двох різних колод, щоб показати чуть різницю. І так, п'ятірка пентаклів — це у нас матеріальна сфера більше, да, сфера цього бажання чимось володіти. І ключові слова у нас це криза, бідність, втрата і важкі часи. На питання, чи любить він мене, ця карта буде відповідати, що ця людина в вас більше нуждається. Тобто, якщо ми подивимось на одну карту, тут сидить людина, яка заглиблилась в себе, тобто вона не відчуває, що її люблять, вона не відчуває, що вона потрібна. Тобто це карта такої, я називаю це бомж в сфері стосунків. Да? Тобто людина відчуває себе непотрібною абсолютно нікому і ні для чого. І точно так же на цій карті ви можете бачити тут дві людини, одна з одним, да, якісь там браття по нещастю шукають якогось притулку. Тобто дуже часто ця карта випадає на мене на людей, які досить довго не мали стосунків, або взагалі вони вже там вирішили, що вони їх ніколи не будуть мати, і вони хватаються за когось, лиш би тільки не бути одним. Отака от бомжування в стосунків це називається. Ось, тобто, насправді тут почуттів немає, тут є ось така от відчуття непотрібності, хоча б хтось в мене буде.